Так.
Доброго дня всім, мене звати Оксана Лужецька. Рада вас вітати сьогодні в прямому ефірі і в цьому залі. І нагадую, що кожного четверга у Львові, якщо ви львів'яни, гості нашого міста, ми вас чекаємо на наші живі зустрічі, презентації по здоров'ю. В темі профілактики здоров'я ми вже дуже багато років. Я так почала рахувати років чотирнадцять-п'ятнадцять, якраз я знайома зі своїми партнерами, і ми були в попередніх компаніях, і зараз ми успішно працюємо в тій компанії і допомагаємо людям відновити здоров'я і навчаємо їх профілактику, профілактики. Тема цікава завжди, якщо відбувається запит в наших чатах, дивлюся, що дуже багато людей пише на якусь там тему, тоді я думаю, от треба цю тему почати освітлювати і накласти її на клітинне харчування. Чим саме клітинне харчування компанії Біепік може допомогти при цьому діагнозу? Хоча, скільки раз ми говорили, що діагнози не мають значення при клітинному харчуванні, тому що воно настільки розумне, воно знаходить, де у вас якась є поломка з вашими органами, системами, клітинами і починає діяти і допомагає відновити цю клітинку. І тому ми бачимо, що з часом, місяць за місяцем, рок, рік за роком, ті, хто вже вживають багато часу, Україна вже так потужно вживає років три, завдяки Олі Яремчук, яка почала споживати цю продукцію. І ми бачимо, які дуже серйозні діагнози були зняті і як відновлюється організм. ПСОРІАЗ – це є неінфекційне захворювання шкіри. Воно не передається людині від людини. Цим захворюванням хворіє на, на планеті Земля три відсотки людей, а Україна, статистика Всесвітньої організації здоров'я, мільйон п'ятсот людей. Це дуже велика кількість по псоріазу. ПСОРІАЗ, він навіть можна його сплутати з такими захворюваннями, як екзема, себорейний дерматит. І, звичайно, визначити, чи це є ПСОРІАЗ, чи інше захворювання шкірне, це має лікар, і для того є дерматолог. І ви йдете туди, здаєте певні аналізи, скрибок робиться, власне, цього висипу, і тоді вам ставлять цей діагноз. Псоріазом хворіють і чоловіки, і жінки, дітки, і навіть немовлята. Він може передаватися від батьків. Якщо один з батьків хворіє псоріазом, це двадцять відсотків можливість захворювання дитини. Якщо двоє батьків, це сорок відсотків може захворіти ця дитинка. Але я завжди говорила, що в мене дуже часті конференції є з мікробіологами, генетиками. І коли виступали генетики, от я це засвоїла, скажімо так, назавжди, що якщо людина буде вести нормальний спосіб життя, не обов'язково, що вона генетично спадкує від своїх батьків. Якщо вона буде розуміти, що вона має той ген якогось захворювання, в тому числі псоріаз, але вона буде підтримувати свій організм і буде займатися профілактикою, в неї не буде цього захворювання.
І тому, що традиційна медицина говорить за псоріаз, що до кінця невідомо, хто захворіє псоріазом. Немає тих причин, традиційна медицина в більшості випадків так і говорить. Профілактична медицина, натуропатія, нутриціологія, холістична медицина, вона говорить по-іншому, що є психосоматика, звичайно, що від стресів дуже багато захворювань. І від це, коли людина в глибокому, такому сильному стресі, вона може вплинути на те, що псоріаз з'явиться. Якщо в людини є проблеми з шлунково-кишковим трактом, в неї на постійній основі запальні процеси шлунково-кишкового тракту і печінки, це може бути спровокувати псоріаз. Якщо є якісь пошкодження, якісь там подряпини шкіри, може бути це так само провокатором. Генетичні захворювання, я сказала, що можуть спровокувати, гормональні збої в організмі можуть спровокувати псоріаз і прийом ліків. Велика кількість медикаментів, якщо людина лікує ту чи іншу хворобу, вони також можуть привести до псоріазу, зробити той поштовх. Якщо в людини там від батьків щось як передається, і вона лікує якісь свої інші захворювання, вони можуть привести до того, що псоріаз в неї буде. Як лікують в традиційній медицині? Велика кількість різних препаратів дається і дається гормональні мазі, тому що в людини, що по тілу є бляшки червоні, вони такі з такою чешуйкою, воно дуже свербить, такого сріблястого кольору, і, звичайно, людина, їй починається зуд, і їй треба якби заспокоїти ту шкіру. І вона починає пити ті препарати, що дають лікарі, і дається гормональна мазь. І на якийсь час іде заспокоєння. А що робити з шлунково-кишковим трактом? Людина була в дерматолога, пішло в ремісію її псоріаз, і вона пішла швиденько після цього до гастроентеролога, тому що в неї почалася проблема з шлунково-кишковим трактом. Печінка вже почала того не витримати, і пішли ми після цього ходити до гепатолога. А потім вона знову прийшла до того, що загострення, осінньо-весняний сезон, і вона знову псоріазі. Вона знову пішла до дерматолога, тут підлікувала, стала в ремісії, знову пішла і так по колу. Якщо не лікувати, якщо не розібратись і не допомагати своєму організму, якщо не почати вживати нормальну кількість води, забрати все, що залужнює, забрати абсолютно алкоголь, якщо не звернути, та, закислює організм, наоборот дати те, що залужнює, особливо звернути увагу на якісну воду, подивитися на тарілку харчування, забрати все копчене, все те, що жариться, забрати, дати живу їжу, та, що більше в лужну сторону, дати зелені, дати ягоди, дати фрукти і не солодкі, до речі.
Що закислює.
Треба допомогти і на тарілці того харчування, і дуже слідкувати за їжею. Тому що я мала ті випадки, коли попередня компанія Ми той діагноз хотіли зняти молодому мужчині, він їв далі все, що хотів, і при, при тому, що продукція була так само дуже сильна, це були розробки нанотехнології вчених, але нам взагалі не вдавалося рухнутися, тому що людина абсолютно не міняла спосіб життя. І псоріаз, ви знаєте, я стикнулася десь двадцять років тому, я жила в Америці і згадую настільки той свій досвід, я зрозуміла, що таке псоріаз. Я побачила, що відбувається в будинку людини, яка живе з псоріазом. Ну, в мене був такий досвід, що в той час я в Америці була прибиральницею, скажімо так, я прямо так горжуся, що клінер леді була, ну, пережила свої, там, скажімо так, емоції, то мені було двадцять дев'ять років, я пам'ятаю, був такий клінінг-сервіс, і наша бос, яка була молдаванка, вона дуже любила показувати американцям, що у нас ручна робота, нам не віддавали навіть швабри, щоб ви розуміли. От вона хотіла показати, що українки і росіянки, вони будуть, ну тоді ще не було війни, бо це було давно, тільки руками. Вона хотіла, сама чеки свої піднімала, таке, така була історія. І от нам дають будинок на два поверхи, і вона каже, дівчата, там взагалі немає що пилососити, там тільки мають позамітати, а далі все руками мити. Ну, ми ж не знали, хто там живе. А там жила людина, яка мала псоріаз. І коли ми зайшли в ті кімнати, два поверхи, немає, ну, так, карпет називаються ті коври, що можна було пропилососити, а є просто така підлога, яка вся покрита чешуйками. Ми кажемо, як це? От все в підлогах. І вона настільки мала сильно ем, таке загострення, а це людина, яка була з Росії, приїхала туди, і вона настільки була в стресі, що вона поміняла країну, і вона мала такі загострення, і в неї ота шкіра так сипалась. І от ми заходимо в одну кімнату, і вся кімната, виходить, ну, дерев'яна підлога покрита псоріазом. І ми мали то позамітати, а потім ручна робота, ми взяли ганчірки, ми мали що то помити. Це було таке, знаєте, як наказання, коли ми попадали на ту квартиру, але я просто побачила її, це була худенька жінка, яка була обсипана всіма бляшками, я подумала, боже, це перший раз я е, почула за ту хворобу, і мені от цікаво було, від чого то розвивається. А потім ми з нею поговорили, вона каже, я маю стрес, що я покинула свою країну, я мала там бізнес, на ті гроші, що я мала, приїхала сюди, і от такий сильний стрес їй робив ті загострення, що так і сипалася та шкіра. Ну, це, це такий досвід був, коли я прочула про той псоріаз. Псоріаз, він може бути різних категорій, але самий е, проблемний, він вже такий стає, вже така серйозна в нього стадія, коли починають боліти суглоби. Це називається псоріатичний артрит. Це коли вже псоріаз пішов в суглоби. Це людина вже стане абсолютним інвалідом. Бо тривалість життя людини, яка має псоріаз, така абсолютно, як і в нас.
Але якість життя. Людина, яка буде все життя от, бігати до лікарів, щоб з ремісії в загострення переходити, і про якість життя це абсолютно нервові люди, їх то все починає свербіж бути, їм нічого не хочеться, потім вони йдуть прокапати печінку, бо печінка теж вже має ті псор, ну, псоріатичні ті всі штуки. І тому якість життя абсолютно інше. І тому треба людям, які мають цей серйозний діагноз, зрозуміти, розібратися зі своїм способом життя і шукати. І шукати як? Шукати, я їм пропоную розібратися з компанією Біепік, якщо вони от почули про псоріаз і зрозуміли, що вони хочуть знайти вихід з цієї ситуації. Тому що два роки, як я працюю з цією продукцією, і я як почала з нею так глибоко розбиратися і побачила вміст одної капсули елев вісім. Оце є денна капсула, яку ми даємо зранку, вона так виглядає для тих, хто ще не в темі. Це зелена капсула, і вона має дуже унікальну складову, тому що вона є багатокомпонентна. В неї чотири гриба – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. В неї сублімовані овочі, фрукти, шпинат, брокколі, помідори, ягоди і плюс ще лікарські різні трави. І унікальність її в тому, що створити таку капсулу, це має бути дуже такі серйозні нанотехнології, і вони тут є, тому що це американські вчені її розробляли багато років. І коли е, дають мікровміст кожного продукту, вони підсилюють дію один одного. І тому ця капсула робиться унікальною. І з перших днів, якщо ви починаєте споживати, вона йде як діагностом. Як вона діє на псоріаз? Починається загострення, що людей починає ще більше висипати. І чим швидше їх висипало, ту людину, яка має псоріаз, це дуже класно. Я кажу, не бійтесь загострень, це дуже добре, що чим швидше організм зреагує, значить йде процес очищення, значить воно знайшло причину і починає з нею працювати. І коли ми дамо дві ще вечірні капсули, це обов'язково для людей, які мають псоріаз, тому що в них нервова система на грані фантастики, вони самі собі тими нервовими зривами роблять загострення, навіть як вони там були в ремісії, і їм обов'язково треба заспокоїти нервову систему. З перших днів треба давати денні, вечірні обов'язково. І біла капсула – це буде для заспокоєння нервової системи. Будуть люди, які мають псоріаз, якісно спати, і вдень вони не будуть так стресувати. А друга вечірня капсула – це те, що нам потрібно, тому що діагнози можна поділити ще на категорії. Я вже говорила, що є генетика, психосоматика, а є ще три категорії. Це є перше – обезводнення, ми даємо якісну воду. Друге, ми розбираємося з тими вірусами, бактеріями, грибами, паразитами, що живуть всередині. І якраз оця фіолетова капсула, вона робить цей розбір. Вона розбирається з вашим мікробіотом, який є всередині. Вона буде робити відтік жовчі, а жовчі дуже сильний є антисептик, і на віруси, бактерії, гриби, паразити вона буде діяти, що їм буде некомфортно так тому що вона є лужна, і їх якби воно спалює і виганяє з організму. Тут є пробіотики, які заселяють хорошу мікрофлору, і є пребіотики, їжа для хороших бактерій. І є ензими, щоб травити, притравити всю їжу і зробити детокс. Людина буде дуже якісно спати завдяки білим, а те, що було там перероблено, от, токсичне, воно буде впливати, як говорю, на віруси, гриби, бактерії і виводити зранку. І буде нормально людина ходити кожен день, не в закрепах, буде ходити в туалет. Що ми ще можемо додати до псоріазу? Обов'язково говорю, тарілку харчування передивитись. Ми можемо, я би рекомендувала навіть з перших днів, якщо є можливість, додати імунокод.
Імунокод.
Що таке імунокод? Це про імунітет. Імунітет слабенький при псоріазі, тому що нервова система залетіла, от ті всі запальні процеси на шкірі, ну, нерви, постійно дуже нервові люди. І імунокод що буде робити? Він буде пошвидше лікувати цю хворобу. Він буде як кілером вбивати ті віруси, бактерії, гриби, паразити, те, що є в організмі. Там є пептиди молозива, це буде укріпляти імунітет, вітамін С, вітамін Д три, цинк. Це все буде діяти на те, щоб швидше справитися з такою серйозною хворобою. Далі рекомендувала я Редженер, тому що це про куркумин. І просто взяти куркуму, ну це не буде того ефекту, бо люди кажуть, ну візьму собі куркуму столову, я кажу, ну не їжте собі тої куркуми. Це абсолютно не про то. Куркумин – це є речовина. І коли вона посилена, є ще колагеном, гіалуроновою кислотою, це знов-таки про нанотехнології. Людина, яка буде це вживати, це буде запальні процеси забиратися зі всього, зі всього організму. А коли в нас псоріаз, це запалення, яке хронічне, іде по всьому організму. Нам його потрібно забирати. І це ви будете пити таким унікальним коктейлем. Якщо в нас є ще зайва вага, є псоріаз і зайва вага, значить там є вісцеральний жир. А що таке вісцеральний жир? Це знов-таки ще додаткове запалення по всьому організму. Це страждають серце, судини, печінка робиться, гепатоз печінки. І я рекомендую от звернути увагу на той чай. Інстаті, це буде, він буде швидше такий спалювач того внутрішнього жиру. І коли ми будемо спалювати внутрішній жир, значить ми на запалення будемо діяти так, що його будемо зменшувати, і нам буде легше справлятися з тим захворюванням. Ну і про хорошу мікробіоту. Це Грей вісім Greens, це є паростки, люцерни, пшениці, мікрогрін. Це те, щоб заселяти і дати їжу нашій мікробіоті хорошій. А коли псоріаз, це ж патогенна мікрофлора просто там бушує. А нам треба підкормити наші хороші дружні бактерії, пробіотики. І оце якраз буде чудовий коктейльчик на основі, можна його водички давати або кефірчика. І, і залежно від ем, ваги, якщо ми там, ну, такої структури, як я, ми можемо давати жирний кефірчик, це навіть буде корисно, тому що там є хороші жири, і ми дава, даємо собі з тим коктейльчиком. Якщо в нас зайва вага, тоді треба на обезжиреному кефірчику це робити.
Колаген. Колаген додатково ми можемо давати. У нас два види колагену, це з куркумином і є в нас колаген унікальний Арібела, це є бичий колаген, але він посилений альфа-ліпоєвою кислотою, тут є алоє вера, так само протизапальний процес і дуже багато різних мінералів і вітамінів. Це додатково даємо як їжу і допомагає нашим і кісточкам, якщо там вже псоріатричний артрит є. А, я не договорила, я всю думку хотіла, що Оля от почала працювати з тою компанією, я прийшла, розібралася з тими складниками, і я згадую, як вона розповідала на одній з презентацій про жінку, яка двадцять п'ять років мала псоріаз. Це якась її знайома. І от Оля приходить в цю компанію, починає пити, і теж якісь там результати були по псоріазу. І вона дзвонить тій своїй знайомій і каже, я унікально знайшла продукт, вона з нею ділиться клітинне харчування, щоб подіяти на псоріаз. А вона каже, а в мене вже його немає. А вона каже, що ти пила двадцять п'ять років псоріазу? А вона каже, я пила клітинне харчування ще три роки назад, до того, як Оля почала його пити. І вона каже, і що? Каже, в мене він не відновився. Значить, двадцять п'ять років псоріазу, три роки пройшло, і людина навіть там і припинила на якийсь період пити, в неї не відновився псоріаз. І дуже багато в нас є результатів по псоріазу. Там того, там тої четверга виступав у нас масажист наш, та, Володя з Івано-Франківська, він працює з людьми і розповідав, що його клієнтка, яку, яка має там проблеми з суглобом, вона має ще псоріаз. І він говорив, яка чудова динаміка пішла у жінки по псоріазу. Дуже багато є результатів за сім років. Не тільки в Україні, а сім років назад першими почала працювати Казахстан, Інститут онкології з цією продукцією, і в них просто дуже-дуже багато результатів. Можна і в інтернеті подивитися, навіть взяти, там, подивитися Ле вісім псоріаз, ну просто відгуків дуже багато. Бо коли до мене приходять люди, їм цікаво подивитися на якісь результати, я знаходжу, які є по Україні, у мене є YouTube канал, де я там загружаю наші результати, коли ми там на конференціях чи презентаціях, але так само я дивлюся, що відбувається в інших країнах, коли люди роблять презентації по, ті, по тому чи іншому діагнозу. Що ми можемо ще порекомендувати? Звичайно, коли є псоріаз, і зір падає так само, і серце, судина, все страждає від того, того серйозного захворювання. І ми можемо порадити ще оксид азоту. Унікальний продукт, він для всіх слизових. Він підтримує і серце, ми даємо під язик п'ятнадцять капель. Ми, якщо в нас зір почалися якісь проблеми, а коли псоріаз, вони точно починаються, ми капаємо в очі, воно відновлює слизові, воно гарно впливає на сухість, ну, синдром сухого ока, ми капаємо носик діткам. Кароліні не один раз пробувала, коли там носик почав там не дихати, дуже гарно допомагає, відновлює дихання і вуш, і вушка. Але так само воно піднімає імунітет.
А коли ми справляємося з таким серйозним захворюванням, як псоріаз, нам потрібно чим пошвидше підняти імунітет, і тоді буде йти гарно до нас.
І думаю, що він буде працювати також гарно на шкіру, якщо навіть на шкіру е, капати.
А, на шкіру, так. Та, на шкіру, так. Ми на, навіть на різні порізи пробували. А, до речі, так, дуже гарна рекомендація.
Так. От комарчик кусив дитинку, чи ще щось таке, ну може бути десь бджілка, укус бджілки, воно зразу дуже швидко знімає гарно.
Так. Так. Оце якраз з наших новинок, та раніше його не було, і дійсно можна почати пробувати, бо він і не пече, він такий нейтральний є, але я думаю, що він дійсно дуже гарно спрацює на це захворювання місцеве.
Дропс наш, так.
Замість мазі, які в традиційній медицині що роблять? Дають гормональну мазь, спасають людину. З причинами не розібралися, мазь що зробила? Пройшло в людину, ручки стали чисті, пішла, вона стресанула, не то з'їла і там ще щось там таке зробила, якісь ліки випила, знову в неї так воно почало відновлюватися. І тому потрібно працювати з причиною. І клітинне харчування компанії Біопік – це про причини. Вона допомагає підняти імунітет так, що любе захворювання, і навіть таке як псоріаз, яке вважається невиліковним, а ми багато маємо результатів в попередніх компаніях, з якими працювали ми з серйозними захворюваннями, які вважалися невиліковні, що ревматоїдні артрити, які ми маємо результати, бронхіальні астми, що казали, що люди-інваліди мають бути постійно на балончиках, а в нас з балончиків і дітки зняті, і дорослі зняті. Все можна відновити. І навіть онкологія третьої степені дуже багато результатів. Ми не розсіяний склероз, Альцгеймера, Паркінсона, скільки результатів є, які люди були, що вони були лежачі, і вони стали.
Розсіяний склероз, Паркінсона.
До речі, в нас кожен, кожну середу відбуваються прямі онлайн-зустрічі в Зумі по всій Україні, люди приєднуються за кордону, які там українці живуть, і вони розповідають за свої результати. І коли ти чуєш ті результати, ти просто надихаєшся і розумієш, що ти дійсно абсолютно з правильним продуктом його вживаєш і працюєш. Так що потрібно розібратися. І я завжди кажу, ну, напевно, не просто так приходить до кожної людини її захворювання. Воно їй каже, зупинися, подивись, що ти не так робив зі своїм здоров'ям. І той псоріаз, ну, зупиніться і подивіться, бо якщо нічого не робити, це буде абсолютно, хоч продовжування життя, каже статистика така сама, але якість життя. І бути інвалідом, нервовим і кидатися на свою сім'ю, ну кому це потрібно? Розберіться. Коли ви розберетесь, допоможете собі, ви зможете потім розповісти свій результат іншим, а він стопроцентно буде. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксанко, давай тебе обніму.
Дякую.
Дякую, але я не завершила.
Угу.
Заверши.
Завершимо.